Малікова, да, тобто, яка реальна вартість квадратного метру, тобто, чи вона відповідає дійсно.
А що це за об'єкт? Ну, як він називається? Ну, десь там на Малікова щось будується.
На Малікова об'єкт, е, ну, житло для переселенців, воно будується.
А це це Віркіна,
Ну, е, для де, те, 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 цей артхаус забудовник.
Артхаус? На Малікова?
Наскільки я знаю, на Малікова здається артхаус. Нема такого.
Немає артхаусу на Малікова.
Зараз скажу точно.
Це просто конкуренти вашого клієнта, то ви, да, так? Типу на артхаус. Артхаус поганий.
Ні, чого це.
Ну, артхаус там не будується на Малікова.
Зараз точно скажу. Малікова. Житло для переселенців. По провулку Червоному за кошти Європейського Союзу реалізується проект, значить, е, сто шістнадцять квартир. О, міськрада взяла гроші і будує. Ну,
О.
цікаво, хто будує, скільки грошей буде піде, який, який кошторис.
То ви ж сказали, що артхаус будує, а тут уже не артхаус.
Зараз я точно скажу, хто виграв тендер. Чим це?
То хто б не будував, добре, за європейські кошти будують переселенцям. В чому тут проблема?
Яка ціна метра? Скільки можна купити?
От це ж не то, що видали вам земельну ділянку, щоб ви будувалися, залучали.
Ні, ну... А, ТОВ «Артхаус» зареєстровано у дві тисячі шостому році.
Ну, то артхаус, так?
ТОВ «Артхаус». Є такое товариство?
Угу. Я не знаю.
Ну, вон я на сайті Житомир.
Ви ж забудовник, ви ж представляєте забудовників, вам краще знати.
Є, бачите.
Ну, як забудовників? Кооперативи, які здають себе забудовників.
Вот. Ні, це не пов'язано з клієнтом, це моя особиста думка. Тому я...
Ну, а чого ви не перевірите?
Що? Я ж не активіст, я адвокат.
Чого ви не перевірили?
Я продажный человек, меня наняли, я выступаю.
А.
Все, ну, а как это?
Ага, да, да.
Я же не борец за права громадян.
Е, тобто, тобто ви не мешканець територіальної громади і не маєте ніяких прав, да?
Мені воно не цікаво. Но ви активіст, я вам даю от матеріали, що ви, скажімо, проводили якісь розслідування.
Все не цікаво. Все добре, добре, я зрозумів, добре.
На весь этот чесний суд громади.
Добре, я, я вже почув. Треба три, три об'єкти перевірити. Поліцію е, біля швидкої, прокуратуру за апеляційним судом і артхаус на Малікова.
Да.
Я так зрозумів.
Артхаус на Малікова, цікаво.
Все, оце три об'єкти, які необхідно перевірити.
Ні, чому?
Добре.
От Розенблат виграв тендер на Малікова, да?
Скільки? Чотири роки тому?
Чотири роки тому.
Ну.
Чи зараз об'єкт, який він будує, відповідає тим умовам тендеру, який був, тобто п'ять секцій було, чи не відповідає?
По Розенблату тепер треба перевірити, правильно?
Ну, цікаво ж теж.
Правильно.
Ну,
Ти запиши, там будеш.
А, а мрію не треба перевірити?
проверьте, конечно.
Да, хорошо.
Ваш клієнт, я думаю, зрадіє, да, від того, що ви пропонуєте його об'єкт теж перевірити.
Ото такий консерви.
Ви перевіряєте всі об'єкти, які є, а не виключно.
Поняв. А яка мета перевірки, можете сказати? От поліція незаконно щось там отримала, да?
Ні, ну ні, я не вважаю, що законно. Я не знаю, чи закон, чи незаконно.
Ви ж казали вже, що на, на замін якоїсь земельної ділянки, ну-ну.
Але я, наприклад, бачу, чому? Тому що бачу, що поміняли земельну ділянку, яка була в комунальній власності, на приміщення, яке знаходиться на Гоголівській, да, яке нікому не потрібно, яке не використовується зараз.
Це на вся на, на гарячу.
Угу.
І що з цього буде мати громада? Ну, мені цікаво, наприклад.
Ну, я ж не знаю.
Але я не буду це перевіряти.
А що буде мати громада, якщо е, пан Федосюк отримує десять відсотків плюс п'ятнадцять квадрат, п'ятсот квадратних метрів?
сто, там сто п'ятдесят. Деякі резина,
Ну ви ж залучили, то спитайте в суді. Ну, залучили міськраду, спитайте, що вона буде з цього мати.
Ні, от громада ось вона сидить. Що вона від цього отримує?
Ну, я ж кажу, що ви залучили міськраду.
Нічого, правда?
Прийде міськрада, спитайте, що ви з цього будете мати.
Ну, все. Все, я, дивіться, я вашу позицію зрозумів. Перше, ви, може, ну, ви ж так сказали, тут, я думаю, буде зафіксовано. От ми на підставі вашого звернення, буде яке підтверджено відеозаписом, дуже звернемося до поліції, прокуратури, щоб дізнатися на от, адвоката дуже
Зверніться, да.
Ну, якісь там вони дешевше, другі там, дешевше, дорожче, і те, що то.
Грінта, оцього молодіжного, дуже хвилює законність дій поліції і прокуратури.
Ну, вони в мене там порізані там.
Добре.